Ну а вночі в Україні поступила інформація про те, що Верховна Рада, скоріш за все, замінована. Детальніше про цю чи провокацію, чи правду знає моя колега Ганна Цапик. Вона перебуває на місці події, має більше інформації. Ганно, прошу тобі слово.
Вітаю, Христино. Ну, вчорашньому вечірньому телеекспресі моя колега Світлана Макогонська повідомляла про те, що поступила інформація про замінування Верховної Ради. Е, рівно о, один, о дванадцятій годині вечора сюди прибули міліціонери, і е, вони не підтверджували і не спростовували інформації щодо даного виклику. Проте обіцялося, що вони прибудуть під стінами Верховної Ради до самого е, ранку. Наразі ми вже знаходимося тут. Жодних міліціонерів, як ви бачите, за моєю спиною, абсолютно немає, лише двоє-троє охоронців, тобто це стандартно. І цілком можливо можемо очікувати, що засідання Верховної Ради розпочнеться рівно о десятій годині нуль нуль, як це планувалося, якщо представники Радикальної партії не блокуватимуть трибуни. Адже вчора Верховна Рада проголосувала за затримання та арешт депутата Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Сталося це відразу після того, як Віктор Шокін з трибуни Верховної Ради показав відеокомпромат про те, як Мосійчук бере хабар. Відтак в офісі Радикальної партії вчора ж уночі було проведено обшук. У помічниці Ігоря Мосійчука було конфісковано комп'ютер. Ну і самому Ігорю Мосійчуку інкримінують п'ять статей Кримінального кодексу України, серед яких зловживання службовим становищем і хабарництво, і хуліганство. А перший суд відбудеться вже сьогодні рівно о дев'ятій годині нуль нуль у Печерському районному суді. Сьогодні якраз мають обрати міру запобіжного заходу для Ігоря Мосійчука, ну, на період якраз коли вестиметься слідство. Що ж, очікуватимемо, що день у Верховній Раді буде сьогодні доволі гарячий, ну і сподіватимемося, що він розпочнеться, звичайно, рівно о десятій годині нуль нуль. Але наша знімальна група перебуватиме тут на місці, і про найцікавіше і найголовніше ми обов'язково повідомимо. А на цю хвилину у мене все. Христино.